Забыла тебя спросить.
Да что ты?
Забыла тебя спросить.
Да что ты? Ты кто вообще такая?
А ты кто такой?
Ты Алексей Оскара подстилка, я и вижу.
А ты кто такой? А ты кто такой?
Ты пожирнела.
А что, жаба давит?
И это дай поцелуй.
Да?
Ой, ні, та потім лічить. Потім лічить.
Мальчики, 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 не-не-не, мальчики,
Блядь, отойди, Артем, блядь, отойди,
Да что ты?
пожалуйста, полиция.
нахуй ты к ней лезешь?
Кому?
Отойди.
Потім лічить тебе, Іванку.
Бля, ебать хуй нахуй.
А что тебя трясет?
Мужики, успокойтесь. Потому что я нервный.
Полиция, пожалуйста, не пускайте его неадекватно.
Да не пускайте, она конченая проебанная шмара.
Бо потім лічить тебе треба буде.
Хоть бы зубы почистил.
Да что ты?
Или ты не просыхаешь?
Да что ты? Пошли нахуй отсюда.
Да?
Вместе с Оскаром.
Хорошо.
Хорошо, я перепрошую, добре. А я роблю заяву. Я відповім перед законом.
Не отвечай.
Оце розлівайка, друзі, у Вишневому, де вчителька школи в Вишневому тримає ось оцю точку розлівайку. Три рази визивали поліцію, три рази питались закрити цю розлівайку, але хтось дуже серйозно її кришує, поэтому поки що це не виходить зробити. От, бачите, те, що ми розказували вам. Ось ця продавщиця сидить на місці. Зараз опять будемо поліцію визивати. Алкашка тут. У мене просто питання до батьків дітей, яких навчається вчителька. Ви в курсі, що у вас учителька розлівайкою займається? Дивіться, тільки приїхали, дивіться, вже все закрилися. А чого ви закриваєтесь? Ви ж все чесно ведете бізнес. Пані вчителька Вишневого школи, ви нічого не хочете, пані Оля, ви не хочете сюди приїхати розповісти, як ви тут розлівайкою займаєтесь? Що ваші працівники і Артем, як його?
Овчаренко.
Овчаренко. Що він тут робить і скільки ви ще будете прикривати точку цю алкоголічну? Давай, давай, розказуйте, що ще? А чого ви двернули? А чого ви магазин закрили, жінка?
А кто вы такой, что я перед вами отчитываться должна?
А хто ви така, що ви брешете?
Я хозяйка магазина. Что дальше?
Ви? Так ви определіться, хто тут хазяїн.
Я хозяйка магазина.
Так пред'явіть документи поліції.
Я полиции предъявлю, но не вам.
Пред'явіть, да.
Причину, що приїхала.
Я не буду по чужому телефону непонятно з ким говорити. У мене є свій телефон.
Сейчас вам скажу чуть.
Без понятия, что они хотят.
Що я отмиваю через свій фонд? Скільки грошей через свій фонд отмив?
И это кто говорит? Человек, который официально не работает и каждый день здесь находится на работе.
Ти ж хазяйка цього заведення. Так ти хазяйка чи не хазяйка?
Я тебе вообще не обязана отчитываться, кто я и что.
Прошлый раз ти один раз. Прошлый раз ти один раз тільки тут казала робила.
Ты никто.
Ніхто?
Так скільки грошей отмив через свій фонд? Ні, а чому ми отворачуємося? А чому ми двері закриваємо? Чому ми вже замок повісили? Все ж законно, мадам, мадмуазель. Так скажіть в камеру людям, скажіть, що Оскер, аферист, відмиває гроші через свій фонд.
Ты только на камеру и можешь, если смогу.
Так скажіть на камеру, що ви, жінка?
Лично в карманах говорила, какой ты
Вам же ще що сказати? Зверніться до суспільства. Скажіть, який Оскер шахрай, в чому проблема? Не, ну у вас что со спины, что спереди, конечно, вид не очень. Ну хотя бы там лицо есть, там хотя бы рот чуть. Все, офіційні звинувачення завершилися. Спасибо. Со своей деятельностью волонтерской. А ну точно укажи адрес, пожалуйста, всех волонтеров. Куда ты посылаешь? Куда ты посылаешь волонтеров сегодня? Еще раз спрашиваю. Адрес точный. Куди?
Товарищи милиция, уберите его, пожалуйста.
Куди ти посилаєш волонтерів? В якому направлении нам всім іти надо?
Можно заявление писать?
Да, пожалуйста, пиши.
По очереди, давайте по очереди.
А.
Подождіть, ми приймемо заявлення
Зараз ми заяву
Я не... А я тебе не знімаю.
Бігаєш кругами.
Так нічого погрожувати і обливати брудом людей.
Погрожувати, ну так, як мінімум на мене був напад.
Все? Все? Хамство закончилось?
Все. Это только начало. Ты просто не представляешь, что там. Это просто ужас, понимаешь, какой?